Третьокурсниці, які вчаться на кафедрі архітектури, створюють листівки з видами Дніпра. Виручені кошти йдуть на благодійність. Під час підготовки до інтерв'ю в приміщенні вимкнули світло. Саме в цей момент в області ввели екстрені відключення через атаку РФ. Та для мисткинь темрява не стала перепоною. Вони звикли працювати в різних умовах.
Коли ти працюєш на комп'ютері, починаєш там якусь, запускається, наприклад, Revit у тебе, і потім все вимикається, і ти чекаєш чогось. <laughs> Особливо, якщо немає генератора, це дуже важко.
У мене вдома є тата, добрий тата-інженер, <laughs> який зробив нам в хаті акумулятори, і тому я можу працювати, і це дуже рятує насправді. Але я пам'ятаю часи, коли ми ходили в академію, були відключення, і якщо відключення плюс тривога, <laughs> ви сидите в цьому темному підвалі. І я щось малювала і світила собі, щоб малювати буквально екраном <laughs> монітора ноутбука.
Це Катерина та Вероніка. Дівчата кілька днів працювали, ходили містом, замальовували фасади, архітектуру, незвичні куточки та знайомі локації міста.
Це набережна, звичайно. Кожен дніпрянин і не дніпрянин, побачивши набережну, ну не змалювати її, це було б грішне діло.
Але вона в дуже цікавому стилі у тебе намальована. Розкажи, що ти використовувала, чи це фарби, чи це лайнери.
Це мікс. <laughs> Коли ти вночі вже домальовуєш його, ну, тобто ми залишались на якийсь момент на локації, але прям довго часу, щоб сидіти, вимальовувати, тащити з собою фарби <laughs> через це місто, тож було не цікаво, тому там набросочок намалював, а вдома вже домальовуєш. І оце 2 часа ночі сидиш і думаєш, чим же ж його намалювати? <laughs> Думаєш, ага, вода, фарби, акварель, і воно так іде, пливе, потім туди даються і лінери, і фломастери, і все, що тільки попадається під руку. Ну і от воно так і вийшло.
Це пам'ятник молоді Дніпра, якщо я не помиляюся. Я така, о, класні жіночки, намалюю. <laughs>
Воно таке працює, да? Тобто ви не закладаєте якогось особливого сенсу в свої намальовки. Просто побачили гарне щось, що вам відгукнулося, і ви малюєте його.
Будь-яку роботу можна намалювати, тому що це, о, прикольно, а потім таке, да, це глибоко.
Буває, да, таке?
Ну, буває.
Ці ескізи – частина їхньої практики. Серед сотень малюнків інших студентів саме творчість дівчат оцінили викладачі.
Одна з викладачок нам написала, що типу, от такі-то, такі-то, скиньте, де це було, там адресу, будь ласка, ми хочемо їх взяти на листівки. Але приємно, я із батьками поділилася, вони такі, вау, круто.
Їх роботи друкують на листівках, які зараз можна придбати у кількох закладах міста, а виручені кошти з продажу йдуть на допомогу переселенцям та бійцям на фронті.
І таким чином от досі ми це робимо, і з'явився такий дуже поміч, дійсно, місто Річка організовує промоушен, і таким чином про нас дізнається більше людей, і ми можемо робити більше. Це суто волонтерська на самоокупності, тобто ми нічого з цього не отримаємо, ми просто шукаємо можливість наносити користь, як кажуть, просто маленькі донати. Чим можемо, допомагаємо.
Дівчата не знають, але зараз я їм запропоную челендж. Вони навіть не здогадуються про це. Дівчата, у вас є рівно 5 хвилин на те, щоб зараз обрати тут локацію і намалювати дуже-дуже швидко скетч. Таймінг пішов.
Бажаю успіхів.
Дякую.
Ага, все. Ну, мені тут подобається.
Час іде.
Ага, час іде.
30 секунд вже пройшло. Обирай місце.
А там вже за 5 хвилин ми маємо тільки обрати, чи вже намалювати?
Вже намалювати повинні.
А, hello. О,
Так, ти обрала.
Да. О, а мені подобається оця штука, типу, вона жовта. Чому ні?
Ходімо, подивимось, що відбувається тут.
Це зарано.
Зарано. Ти тільки починаєш.
Зарано.
Хвилина 15 пройшло.
Так, я тільки починаю. Так.
Ти прям на цьому. А, у тебе такі листки?
Ну да.
Ух ти, цікаво. Цікаво.
Так. Зараз ми будемо щось хімічити. Тут так.
5, 4, 3, 2, 1. Стоп!
Мені сподобалося, що там таке все жовтеньке скомпоновано. Був би в мене фломастер пояскравіше, воно було б жовте. А так воно таке трошечки підкоричневе більше. Але да, цікава, цікава штука. Мені там взагалі сподобалось.
Попри навчання та роботу, дівчата знаходять час і на творчі експерименти. Їхні роботи вже допомагають волонтерам і Збройним силам. Мисткині планують продовжувати малювати рідне місто так, аби ще й закохувати в нього інших. Сергій Скрипник, Андрій Чабаненко, ДніпроTV.